Вітаю! Так як взимку ми отримаємо дуже мало вітамінів, тому я вирішила не відходити від тренду та спробувати виростити мікрозелень. Цю мікрозелень я придбала в Аврорі, коштує вона всього 29 гривень. І, як вказано на упаковці, з неї можна виростити 3 урожаї мікрозелені. В наборі редиска, капуста та горох. Також в наборі 3 килимка та ємкість для вирощування мікрозелені. На упаковці є докладна інструкція, як вирощувати мікрозелень. Єдине, що я вирішила від себе, що на один килимок я не буду сіяти все насіння, так як насіння гороху сходить дещо довше, ніж насіння редиски і капусти. Тому я вирішила розділити це насіння і вирощувати на двох килимках. Для початку насіння гороху треба замочити. Висипаю його в ємкість, заливаю водою та залишаю на 6-8 годин, щоб воно набухло. Я залишила на ніч. Зранку моє насіння вже гарно набухло і воно готове для подальшого вирощування. Тепер необхідно гарно змочити килимки. В теплій воді я занурюю кожен килимок, використовую я лише два, один я залишу на наступний раз. Добре віджимаю воду та викладаю килимок у ємкість. Для гороху я візьму звичайний пластиковий контейнер. На волокно для вирощування викладаю насіння гороху. Так як в мене все змочене, то оприскувати я не буду. Закриваю кришкою та ставлю в тепле місце для пророщування. В іншу ємкість я посію насіння капусти на одну половинку, на іншу половинку я посію насіння редиски. Коли вже все посіяла, накриваю ємкість кришкою та також відправляю в тепле місце для пророщування. Кожен день обов'язково зранку та ввечері необхідно відкривати контейнери та оприскувати все насіння зверху. В мене пройшла доба. Дивіться, вже проклюнулось насіння редиски та також гарно проклюнулось насіння гороху. Капуста ще не показує своїх сіянців. Ось вже пройшло 2 доби і дуже гарно видно, як з'являються паростки у редиски. І також горох дає гарні паростки. Капуста чомусь ще спить. Обов'язково все оприскую і ставлю далі, щоб воно стояло в теплому місці.
Пройшло вже 3 доби. Давайте подивимось, що в нас тут. Гарно проклюнувся горох і вже досить гарно підростає редиска. Капуста досі, там буквально три насінинки починає прокльовуватись. Сьогодні в мене п'ята доба. Дивіться вже, як гарно підростає, вже навіть з'явились паростки у гороха. Знов все добре оприскую, закриваю кришкою і далі хай ще підросте. А ось насіння редиски вже досить гарно підросло і його вже можна виставляти на підвіконня. З капустою так нічого й не вийшло. Напевно, насіння було стареньке. Тепер далі я його не бризкаю, а наливаю невелику кількість води прямо на волокно. Відставляю на підвіконня і тепер воно буде рости на підвіконні. Зайву воду, якщо ви переборщили, то необхідно злити. В надії, що капуста ще проросте, зверху місце, де вона посіяна, я прикрию плівкою. В мене пройшло вже тиждень від посіву мікрозелені. І дивіться, як вже гарно все підросло і вже можна куштувати мою мікрозелень. Який гарний горох, дуже гарна редиска. Капуста так і не виросла, буквально там 10 капустинок. Але загалом я дуже задоволена цим набором. Сьогодні вже буду зрізати та куштувати мікрозелень. Я вважаю, що такий наборчик за 29 гривень – це просто шикарно. І в мене ще залишилось насіння та також залишився один килимок. Тобто ще один врожай в мене буде. Тому вирощуйте вітамінки в себе вдома, додавайте їх до улюблених страв. Це дуже гарно, смачно. Дякую вам за увагу та поділіться в коментарях, які саме види мікрозелені вирощуєте ви. Мені буде цікаво.